Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні тринадцяте листопада. Я хочу показати, скільки в мене вишито. Я буду, я буду вишивати Dimensions кулі. Нового включення. Привіт усім! Вирішила зробити невеличке включення. Хочу розпочати новий наборчик еф ел ка п'ятсот три від чарівної країни. Такий міні-старт. Такий дракончик, паспорт якості. Отака літня гарна відкритка, криточка з конюшинками. Дуже красива. Заготовка і комплектуючі. Нитка, голки. Отаку якусь ниточку поклали. Схема, фетр такого зеленого кольору і бісер оранжевий, такий бісер, ось такий, і три зеленого кольору. Такий, такий і такий. Нового включення. Привіт! Щойно забрала посилочку з поштомата. Ось таке красиве пакування. Це від сузір'я Єдинорога Наталії Лужанської. Дуже-дуже дякую. Ось таку заготовку на гнучки, ось таку заготовку, гнучку основу замовила собі до набору Dimensions.
Окремо дякую за подаруночок. Мені поклали шармік. Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні двадцяте листопада, понеділок. Я хочу показати, скільки я за цей час навишивала. Я майже вишила, ще там пару хрестків лишилось дошити на своїй нормі. І я хочу наперед взяти собі завдання. Вишивала ось тут, майже все дошила. Дивіться, яка краса. Буду достигати рожевий папірець. Восьме завдання. Завдання таке – вишивати самий новий процес. Норми не вказано. А самий новий процес в мене дракончик. Еф ел ка п'ятсот три. Кольорів шість, бісерів, бісеру тисяча сто чотирнадцять, розмір десять, дев'ять на десять або три і п'ять на три і дев'ять. Ось такий дракончик має вийти. Па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Па-па!